Привіт, джйотіші! Будемо говорити про вас, а точніше про знаки зодіаку. Розберемо всі 12 знаків і кожен окремо. А розпочнемо ми з лідера гороскопа, зі знака, який починає зодіакальне коло. Сьогодні говоримо про Овна. Хто такий Овен? Овен – це перший знак зодіаку, це той, хто веде за собою інших, це лідер. Це знак, народжений, щоб бути лідером, бути першим. Це рухливий чоловічий знак стихії вогню. Управляється планетою Марс, планетою дії, напору, сексуальності та агресії. Овен – це чиста енергія драйву, старту та імпульсу. Енергія Овна – це як сірник, вона швидко горить, але й швидко перегорає. Люди Овни – це лідери, ініціатори, ті, хто не боїться ризикувати. Символом цього знаку є баран, що вже говорить про те, що людина готова пробити будь-яку стіну. Перший дім в Овні вказує на людину, яка прийшла в цей світ задавати темп іншим. Такі люди не можуть сидіти на місці і дуже люблять подорожувати. Овен – це незалежність, це самовираження і це домінування. Такі люди динамічні, агресивні, вони люблять суперництво та це великі ініціатори. У них в голові завжди купа ідей, вони готові тут і зараз їх реалізовувати. Це люди, які живуть майбутнім, і вони люблять все досліджувати. Вони незалежні, вони мають дуже сильні емоції, і вони дуже-дуже пристрасні. Таких людей неможливо контролювати. Вони свободолюбиві, вперті, імпульсивні та самовпевнені. Які ж сильні сторони Овна? Це сміливість, це самостійність, впевненість, прямолінійність, незалежність та лідерство. Це люди, які не будуть мовчати, якщо щось не так. Овен скаже, зробить і піде далі. Які слабкі сторони Овна? Це імпульсивність, егоїзм, нетерплячість, агресивність та схильність до конфліктів. Овен – це той, хто спочатку зробить, а потім подумає. Але, до речі, саме це і допомагає овнам досягати висот. Бо коли інші думають, Овни вже роблять. Які овни в коханні? Ну, вони дуже пристрасні, вони активні і вони прямі. Якщо ви йому подобаєтеся, він скаже про це прямо. Овен буде завойовувати, це лідер в стосунках. І йому потрібна людина, яка його буде запалювати, яка буде викликати в нього інтерес, але не буде заважати йому йти до своїх цілей. Які овни в кар'єрі? Вони чудові у всьому, де треба діяти, де треба вирішувати і починати щось нове. Вони хороші в бізнесі, в спорті, в армії, в екстремальних професіях. Їм важливо мати виклик та можливість реалізовувати свій потенціал. Овен чоловік. Який він? Це герой, це завойовник і це ініціатор. Йому важливо відчувати свою силу і вплив. Овен жінка. Яка вона? Це амбітна, рішуча і дуже яскрава особистість. Вона не буде чекати, коли її кудись запросять. Вона всю ініціативу бере в свої руки. Вона точно знає, чого вона хоче. Як подружитися з Овном? Не ображати їх гордість, не контролювати, давати свободу, бути прямим і чесним і давати їм вигравати. Овен – це початок і це енергія. Якщо ви овен, значить у вас є енергія дії. Використовуйте її мудро. Джйотіші, що важливо для вас? Якщо ви овен по сонцю, це ще не все. Нам важливо знати, хто ви по асценденту, по першому дому. Тому, якщо ви не знаєте свій знак зодіаку по ведичній астрології, переходьте по посиланню під цим відео, вказуйте свою дату, час та місце народження, а далі програма все зробить за вас. І ви будете точно знати, який ви знак зодіаку по ведичній астрології Джйотіш. Скажіть, ви впізнали себе? Ні? Тоді підписуйтесь, ставте лайк та пишіть коментар. І ми обов'язково розберемо ваш знак зодіаку. Люблю, цілую вас!